Привіт, глітчери! Ось ми майже хронологічно дійшли до Mortal Kombat X, гри також відомої як десятка або ікс ель, якщо мова йде про повне видання. Це був один з найкращих сюрпризів, який міг похвалитися файною графікою та продуктивністю на момент виходу. А список персонажів в цій частині, мабуть, є найбільш задовільним на сьогодні. Тут є всі улюблені класичні персонажі, а доповнення і співпраця зі сторонніми студіями виглядають ну дуже доречно та значуще. Тож перед тим, як розпочати ігрофільм mkx, пригадаємо що до чого. Якщо зацікавив, з вас вподобайка і підписка на канал, а з мене короткий екскурс з історії персонажів, які потрапили до ростеру mkx. З вами незмінно Дмитро Глітчер. Погнали! Рейден. Рейден – бог грому і захисник земного царства. Він і старші боги перемогли Шинока тисячі років тому, коли той прагнув панувати над всіма світами. Нещодавно Рейден перешкодив спробам зовнішнього світу приєднати земне царство. Спочатку в турнірі смертельної битви, а потім запобігши вторгненню Шао Кана. Але перемога обійшлась йому дорогою ціною, оскільки багато з його найближчих союзників були вбиті в битві. Сили Рейдена були додатково випробувані, коли Шинок втік зі своєї в'язниці і очолив напад підземного царства на землю, ослаблену війною. Врешті Рейден знову ув'язнив його, цього разу в магічному амулеті, який належав Шиноку. Але до Рейдена дійшли чутки, що амулет, який десятиліттями вважався надійно захованим у земному царстві, може бути викрадений. Кессі Кейдж. Касандра Карлтон Кейдж, дочка Джонні Кейджа та Соні Блейд, тож їй є на кого рівнятися. Її батьки вижили в ряду воєн проти зовнішнього та підземного царства, виступаючи серед небагатьох бійців, що здолали ці страшні конфлікти та сприяли перемозі земного царства. Кессі така ж вольова, а часом і запальна, як її мати, і така ж спритна, як її улюблений батько, завдяки чому вона користується популярністю серед свого підрозділу спеціального призначення. Однак ці властивості приховують зерно невпевненості в собі, вирощене вимогливою натурою її командира Соні. Джакс. тридцять років тому Джакс був командиром секретного підрозділу спецпризначення. Він приймав участь у турнірі Mortal Kombat і спротиві Шао Кану та зовнішньому світу під час вторгнення в земне царство. Хоча земне царство перемогло, Джакс загинув у битві. Душу Джакса привласнив чаклун підземного царства Куан Чі. Джакс став ревінантом і був змушений воювати проти рідного світу, коли підземне царство напало на землю. Невдовзі після поразки підземного царства Джакс звільнився від впливу Кван Чі та повернувся до життя. Однак він вирішив не повертатися в армію через травму, яку зазнав. Хоча він неохоче виступає консультантом, допомагаючи подрузі генералу Соні Блейд, Джакс віддає перевагу тихому життю з родиною. В останні роки він сильно переймається через те, що його дочка Джекі пішла на службу в секретну команду спеціального призначення, схожу на ту, яку він сам очолював. Джекі Бріггс. Як і її батько Джакс, Жаклін Соня Бріггс присвятила своє життя військовій службі, з якою чудово справляється. На відміну від Джакса, Джекі не має схвалення батька щодо свого рішення приєднатися до таємного підрозділу спеціального призначення. Після жахливих подій, в яких Джакс, будучи ревенантом, служив Куан Чі, він хоче захистити свою дочку від подібної долі. Джекі любить свого батька, але прагне допомогти земному царству в боротьбі з ворожими світами, і частину її серця веде бажання помсти тим, хто завдав болю її батькові. Джонні Кейдж. Джонні Кейдж, відомий голлівудський актор бойовиків, приєднався до першого турніру Mortal Kombat заради реклами. Бог грому Рейден сказав тоді про зарозумілого балакучого Кейджа такі слова: «Він герой, хоча він і сам про це не знає». Звичайно, Рейден мав рацію. Навички бойових мистецтв Джонні не були спецефектами і зіграли ключову роль для перемоги земного царства. Джонні став лідером разом з Сонією Блейд проти зовнішнього світу, а згодом і підземного царства. Початкова неприязнь Соні до Джонні переросла в дружбу, а згодом у шлюб. Однак після народження доньки Кессі Джонні та Соня розлучилися. Ставши старше і серйозніше, п'ятдесятирічний Джонні є консультантом секретного підрозділу спецпризначення під командуванням Блейд. Він терпить випадкові сутички зі своєю колишньою дружиною, здебільшого заради того, щоб провести час зі своєю улюбленою Кессі, лідеркою групи. Соня Блейд. Генерал Соня Блейд пережила багато з тих пір, як допомогла Рейдену перемогти підземне царство та Шинока двадцять п'ять років тому, включаючи шлюб з актором бойовиків Джонні Кейджем, від якого вона має дочку. Але батьківство не було сильною стороною Соні. Її відданість своїй кар'єрі та труднощі виражати емоції призвели до їхнього розлучення п'ять років тому. Тепер, зіткнувшись з можливим відновленням ворожнечі з боку зовнішнього світу, Соня повинна протистояти своєму минулому, працюючи зі своєю відчуженою сім'єю. Кунг Лао. Кунг Лао тренувався з монахами Шаолінь, щоб стати одним з найвправніших захисників земного царства. Але в силу своєї незрілості та нестриманості Кунг Лао сприймали не так серйозно, як його друга Лю Канга. Незважаючи на недоліки, йому все одно вдалося перемогти як Шан Цунга, так і Куан Чі в смертельній битві. Але його життя було обірвано. Шао Кан жорстоко вбив його.
Після смерті душа Кунг Лао перейшла у володіння Куан Чі, який використав її для створення зловісної версії Кунг Лао. Тепер він служить Куан Чі і підземному царству. Кунг Джин. Кунг Джин – молодший двоюрідний брат героя земного царства Кунг Лао. Після загибелі Кунг Лао у війні проти зовнішнього світу для його родини настали скрутні часи. Він приїхав до С Ш А і став злодієм. Зустріч з Рейденом змінила світогляд Джина, і він приєднався до шаолінських ченців. Тепер, як член таємного відділу спеціальних сил Джонні Кейджа, минуле Джина на вулицях надає йому додаткового розуміння мотивації тих, хто хоче нашкодити земному царству. Лю Канг. Лю Канг був чемпіоном земного царства і переможцем двох турнірів Mortal Kombat поспіль. Під опікою Рейдена Лю Канг переміг Шан Цунга і Шао Кана, ставши легендою у всіх світах. Але коли сили зовнішнього світу Шао Кана вторглися в земне царство, Лю Канг і Рейден розходяться в думках щодо вирішення ситуації. Під час розбрату між ними Лю Канг був випадково вбитий, а його душу привласнив Куан Чі, який використав її для створення злої версії Лю Канга. Тепер він служить Куан Чі та підземному царству. Куан Чі. Спочатку демон підземного царства Куан Чі еволюціонував у одного з найпотужніших чаклунів всіх світів. Він служить верховному лордові Шиноку, який був ув'язнений в підземному царстві його товаришами старшими богами. двадцять п'ять років тому Куан Чі допоміг Шиноку втекти з його пекельної в'язниці. Разом вони ведуть війну проти земного царства, ослабленого війною з зовнішнім світом. Коли Шинока було переможено, Куан Чі відступив назад до підземного царства, але це не заважає йому продовжувати впливати на події. Кано. Кано є членом Чорного дракону, групи міжнародних торговців зброєю. Соня, Джакс і спеціальні сили намагаються ліквідувати їх протягом десятиліть. Хоча Кано з земного царства, він зазвичай стає на бік ворогів рідного світу. Він постачав високотехнологічну зброю для армії зовнішнього світу Шао Кана, а пізніше для Шинока та Куан Чі з підземного царства. Після поразки Шинока Кано повернувся до зовнішнього світу, отримуючи непогані гроші від поставки зброї з землі для підтримки місцевих конфліктів у зовнішньому світі. Коли Міліна втратила трон зовнішнього світу і відповіла громадянською війною, Кано використовує цю можливість. Тепер він служить Коталькану в якості технічного консультанта та постачальника зброї, при цьому таємно допомагаючи повстанцям Міліни у тому ж обсязі.
Кенші. Майстер меча Кенші Такахаші провів свою юність, шукаючи гідних супротивників по всьому світу. Коли чаклун Шансунг обманом змусив його дістати зачарований меч Сенто з криниці душ, Кенші втратив зір. Принижений, але з новим відчуттям мети, Кенші поклявся очистити світ від мерзенних створінь на кшталт Шансунга. Він виступав на боці землі в конфлікті з підземним царством. У своїх подорожах після війни він зустрів і закохався в молоду тайсько-американську жінку. Зрештою, жага до подорожей повернулася до Кенші, і він пішов. Через кілька років Кенші дізнається, що жінку вбили, а він залишається єдиним опікуном їхнього восьмирічного сина. Вбивство матері хлопчика спонукало Кенші довірити свого сина Ханзо Хасаші, щоб виростити його як воїна. Кенші пообіцяв Ханзо, що одного дня він повернеться за Такедо. Батько і син разом полюватимуть на вбивцю матері хлопчика. Тим часом Кенші продовжує мандрувати, час від часу допомагаючи своїй подрузі генералу Блейд як консультант спеціальних сил. Такеда. Такеда Такахаші, син героя Кенші та молодої тайсько-американської жінки на ім'я Сучин, з якою Кенші познайомився під час своїх подорожей. Після загибелі Сучин Кенші був шокований, дізнавшись, що у нього є восьмирічний син. Він відвів Такеду до Ханзо Хасаші, в минулому відомого як Скорпіон, щоб той навчив хлопця бойовим мистецтвам. Такеда не спілкувався зі своїм батьком багато років, аж до того дня, коли він мав закінчити навчання Ханзо. Кенші розповів, що він залишив Такеду з Ханзо, щоб захистити його від вбивств матері. Незважаючи на це, Такеда все ще переживає травму через те, що був покинутий батьком. Але йому доведеться подолати її, щоб співпрацювати з Кенші в спеціальній команді Джонні Кейджа. Кітана. Еденська принцеса Кітана була вихована як дочка Шаокана після того, як імператор зовнішнього світу завоював Еденію та змусив матір Кітани Сіндел стати його королевою. Кітана була однією з найкращих убивць Шаокана, але вона ніколи не була такою кровожерливою, як йому хотілося. Коли Кітана дізналася, що Шаокан створює з її Д Н К злих клонів, щоб замінити її, вона повстала. Вона билася на боці земного царства під час вторгнення зовнішнього світу і загинула, захищаючи його. Її душею заволодів Куан Чі, який створив злісну версію Кітани. Тепер вона служить Куан Чі і підземному царству.
Коталькан. Коталь був молодим хлопчиком з королівства Оштек, коли його підкорив та об'єднав зовнішнім світом Шао Кан. З дитинства він захоплювався імператором зовнішнього світу, але приховував від нього таємний портал у земне царство, створений його народом у далекому минулому. Магічні появи Коталя та демонстрація великої сили в земному царстві спонукали його жителів оголосити Коталя богом, якого вони назвали Булуком. Після того, як Шао Кана було вбито у війні з земним царством, Коталь служив його спадкоємиці Міліні, але її неврівноваженість зрештою змусила його повалити її та стати імператором. Незважаючи на перемир'я з земним царством, Коталькан все ще втягнутий у конфлікт з Міліною та її намірами повернути трон через громадянську війну. Міліна. Відчуваючи відсутність лояльності у своїй пасербиці Кітані, Шао Кан наказав Шансунгу створити їй заміну – дочку, гідну успадкувати його трон. Шансунг виконав наказ Шао Кана, об'єднавши Д Н К Таркатана з генетичним матеріалом, викраденим у Кітани, для створення клонованого гібрида Міліни. Міліна поєднує в собі краще з обох світів – кровожерливість і злість Таркатана, і навички бойових мистецтв та досвід еденійця. Коли Шао Кана було вбито Рейденом, Міліна стала правителькою зовнішнього світу. Але коли вона відмовилася приєднатися до земного царства у війні проти підземного царства, її скинули. Тепер вона веде повстання проти режиму узурпатора Коталькана. Дівора. Дівора належить до розумної колоніальної раси, відомої як Кітін, яка населяє острівне царство Арньєк. Відокремлена натура кітінів означала відсутність спільного захисту їхнього царства, тому його завоював і об'єднав зовнішнім світом Шао Кан. Такі незвичайні якості для кітін, як відданість і проникливість, призвели до швидкого політичного зростання Дівори. Незабаром вона опинилася в числі найближчих радників імператора. На момент початку нашої історії вона служить нинішньому володареві зовнішнього світу Коталькану. Ермак. Ермак був створений за допомогою темної магії колишнім імператором зовнішнього світу Шао Каном. Він є сукупністю душ, душ тисяч воїнів, переможених під час завоювання Еденії Шао Каном. Після смерті Шао Кана Ермак залишився вірним наступному імператору зовнішнього світу. Спочатку обраній спадкоємиці Шао Кана Міліні, а потім узурпатору Коталькану. Тепер він ключовий елемент у зусиллях імператора придушити повстання Міліни.
Ерон Блек. Точне походження Ерона Блека невідоме. Народжений на землі, він якимось чином опинився в зовнішньому світі. Там він провів роки, блукаючи його безмежними територіями, продаючи свої неймовірні навички володіння зброєю місцевим воєначальникам. Зараз, будучи на службі імператора Коталькана, Блек не проявляє бажання повертатися у земне царство або допомагати у новій боротьбі. Ферра і Тор. Двоє істот, відомих як Ферра і Тор, залишаються таємницею навіть для своїх найближчих союзників. Ходять чутки, що Ферра і Тор були громадянами зовнішнього світу, взятими в полон та назавжди з'єднаними зловісним чаклуном Шансунгом в ямах плоті. Ймовірніше, вони є представниками забутого симбіотичного народу, де вершник співпрацює зі скакуном. Вершник Ферра виступає як фактичний розум дуету, тоді як грізний Тор є м'язами. Можливо, вони спілкуються між собою телепатично, або ж Ферра розуміє гуркотіння, що є звичайним голосом Тора. Імператорські війська знайшли Ферру і Тора в пустелях Таркатану і приручили для служби в особистій охороні Коталькана. Goro. Принц Goro очолює шоканів, чотирьохруку расу напівдраконів, яку багато років тому підкорив Шао Кан. Goro дев'ять разів поспіль був чемпіоном турніру смертельної битви. У десятому він був переможений Лю Кангом, що поклало край надіям зовнішнього світу на асиміляцію земного царства. Шокани служили трону зовнішнього світу до смерті Шао Кана і відмовилися приймати сторону у громадянській війні, за що були вигнані. Однак мало хто вірить, що вони бачили Goro востаннє. Рептилія. Батьківщина рептилії Затера вже давно була завойована та поглинута імператором зовнішнього світу Шао Каном, залишивши рептилію єдиним вижившим зі свого народу. З того часу рептилія віддано служить правителям зовнішнього світу, чекаючи свого часу, коли він зможе знайти спосіб відродити свою расу. Таня. Як Кітана і Рейн, Таня є еденіанкою, уродженкою царства, підкореного Шао Каном і об'єднаного з зовнішнім світом тисячоліття тому. Відтоді еденці борються за незалежність. Хоча Таня вправна в бою, вона віддає перевагу більш витонченим засобам досягнення своїх цілей. Нещодавно вона та Рейн уклали союз з колишньою імператрицею зовнішнього світу Міліною.
Таня та Рейн допомагатимуть Міліні повернутися на трон в обмін на створення нової Еденії. Що станеться в подальших відносинах Тані і Міліни, сказати ніхто не може. Скорпіон. Ханзо Хасаші був членом клану вбивць Ширай Раю, поки його та його сім'ю не було вбито Саб-Зіро з клану Лінквей. Душу Ханзо забрав чаклун підземного царства Куан-Чі, який воскресив його як ревенанта на ім'я Скорпіон, надавши йому можливість помститися за вбивство своєї родини. Сповнений люті та пекельного вогню, Скорпіон бореться разом із Куан-Чі під час вторгнення підземного царства на землю. Саб-Зіро. Куайлян і його старший брат Біхан до першого турніру Mortal Kombat вірно служили клану вбивць Лінквей. Але на цьому турнірі демон Скорпіон вбив Біхана, який носив тоді кодове ім'я Саб-Зіро. Тоді Куайлян взяв собі ім'я Саб-Зіро і відправився у зовнішній світ, щоб знайти вбивцю свого брата. Тим часом керівництво Лінквей розпочало кіберініціативу, перетворюючи своїх членів на кібернетичних ніндзя для підвищення їхньої ефективності та усунення людських недоліків. Куайлян був схоплений і перетворений на кіборга. Згодом Рейден і захисники земного царства відновили його волю, і він приєднався до їхньої справи. Пізніше він був убитий під час вторгнення зовнішнього світу, а його душею заволодів чаклун підземного царства Куан-Чі. Саб-Зіро служив царству демонів під час наступної війни за царство землі. Після цього, повернений до життя Рейденом, Саб-Зіро відновив Лінквей, цього разу як доброчинну організацію, яка займається захистом землі. Шинок. Тисячоліття тому в земному царстві вирувала битва між Рейденом, богом грому та захисником земного царства, та Шиноком, старшим богом-відступником, який прагнув підкорити собі всі світи. Рейден переміг, і він разом зі старшими богами ув'язнив Шинока в підземному царстві. двадцять п'ять років тому Шинок зміг втекти зі своєї в'язниці і напасти на землю, ослаблену війною з зовнішнім світом. Рейден і його товариш Фуджин, бог вітру, змогли ув'язнити Шинока в його власному амулеті, але є інші сили, які прагнуть заволодіти імпровізованою в'язницею Шинока та використовувати її як джерело влади. І ці сили зовсім не дружні до землі.
Борайчо. Борайчо, майстер з бойових мистецтв, народився у зовнішньому світі, але відчуває симпатію до земного царства. Протягом свого тривалого життя він тренував воїнів земного царства для участі в турнірі з зовнішнім світом. Серед його колишніх учнів – шаолінські монахи Кунг Лао та Лю Канг. Останній став чемпіоном смертельної битви і рятівником земного царства. Нещодавно, коли у зовнішньому світі вирувала громадянська війна і була виявлена нова небезпечна зброя, Борайчо вирішив звернутися до лорда Рейдена для обговорення стратегії. Тремор. Тремор має сили елементала землі. Він може створювати землетруси, формувати кам'яні та лавові снаряди та формувати землю відповідно до своїх потреб. Його поточний статус у клані торговців зброєю Чорного дракона Кано невідомий, оскільки нещодавна місія, схоже, викликала велику неприязнь у Треморі як до спеціальних сил, так і до Кано. Триборг. Багато років тому великий майстер Лінквей вирішив, що його клан вбивць буде ефективнішим, якщо усунути їхні людські слабкості. Задум був таким, що вони приймуть кібернетичні тіла та технологічно вдосконалений розум. Під час підготовки великий майстер наказав усім членам пройти тести, під час яких їхні фізичні та розумові дані таємно записувалися та зберігалися на зовнішніх серверах. Після того, як Саб-Зіро ліквідував усіх кіберлінквей, спецзагін виявив їхню приховану базу даних. Вони перевезли диски до секретної воєнізованої лабораторії, де завантажили кілька файлів у тестове кібернетичне тіло. Свідомості Сектора, Сайракса та Смоука якимось чином змішалися і оживили тіло. Триборг вбив всіх людей, що працювали в лабораторії, і тепер прагне знищити всі органічні форми життя. Джейсон. Смерть та помста стали сутністю існування Джейсона. Він помер маленьким хлопчиком, а його мати була жорстоко вбита. Після її вбивства Джейсон повернувся і помстився за неї. Відтоді багато разів живі намагалися відправити його назад до царства мертвих. Його різали, топили, били електричним струмом, відправили в космос. Але Джейсона неможливо вбити. Його неможливо зупинити.
Хижак. Хижак тут не для того, щоб керувати нами. Він не хоче знищувати царства. Він та інші представники його інопланетної раси просто б'ються і вбивають заради спорту та честі. У земному царстві відбувається багато бойових дій. Шао Кан, а потім і Шинок вважали себе завойовниками. Вони зазнали поразки. Хижак не зазнає. Люди, воїни зовнішнього світу та демони підземного царства не зможуть протистояти його найкращій зброї, тактиці та силі. Їхня шкіра стане чудовим трофеєм. Чужий. Ксеноморфи прибули у зовнішній світ давно, але їхні яйця, які вони залишили, були знайдені лише нещодавно. Лідер таркатанського патруля підняв одну зі шкірястих куль, але вона раптово розірвалася, і її мешканець прикріпився до його обличчя. Пізніше, після того як лицехап відпав, потомок чужого вирвався з грудей нещасного таркатана, маючи характеристики як ксеноморфа, так і його господаря. Він уникнув інших солдат Таркатан і врешті-решт вбив їх. Дивовижна сила та тваринна лють роблять чужого майже непереможним. Шкіряне обличчя. Клан Сойер з містечка Ньют у штаті Техас був безумовно незвичайним, і вони не були приємною компанією. Так що не було несподіванкою, коли брати шкіряного обличчя сказали йому, щоб він не повертався додому, поки не знайде найкращого м'яса, яке тільки можна знайти. Але як він дізнається, що це найкраще м'ясо, якщо він не спробує все? Він взяв свою бензопилу та свої улюблені маски і вирушив. Шкіряне обличчя побував в багатьох дивних місцях. Нещодавно він пройшов крізь сяючий обертаючийся фіолетовий портал і опинився в божевільному місті під назвою Зонкера, чи якось так. Тут багато дивного м'яса для дегустації. Поки що його улюбленим є м'ясо кітін. Mortal Kombat X привнесла багато нового в серію. Це і свіжа історія, і купа нових персонажів, комбо тощо. Поділіться в коментарях, хто в цій частині ваш фаворит. Також буду вдячний за вподобайку під цим відео і підписку на канал, якщо ви тут вперше.
Ну і поки я готую озвучку ігрофільму mkx, можете зазирнути до мене в телеграм-канал, де я ділюсь цікавими подіями з ігрового світу, за якими, звісно, сам встигаю стежити. А також переходьте до мене в TikTok та Instagram, де теж виходить багато цікавого контенту. Всі посилання залишу в описі під відео. Дізнавайтеся про ігри нове, згадуйте старе, а головне грайте. ГЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.